Доброго дня. З початку холодів виникає проблема, щоб зберегти тепло е, в радіаторі мотоблока. Я от собі вирішив зробити е, з войлока, вирізав от такий войлок е, мебельний. Він добре продувається вітром, але я його візьму, можна сказати, в два з половиною слоя. Поставлю, вирізав по розміру. О. І поставлю тут одне. Половинку поставлю тут, щоб ще половинка, половинка така є. І верх прикрию ще одним. О, і буде така своєрідна подушка. І мені от цікаво буде, який дасть воно результат. Бо так от сьогодні їздив. От температура на датчику мені показує е, вісімнадцять градусів. Тобто блок нагрівається десь до температури, ну, може, градусів до п'ятдесяти. Але ми знаємо, що п'ятдесят це для дизеля маловато. Я от хочу так собі поставити таку невеличку войлочну подушку. Побачу, що воно мені дасть, наскільки воно мені збереже тепло. Бажаю всім добра.